Прошу звернути вашу увагу, що наразі відеофіксація пленарного засідання 41-ї сесії 8-го скликання проводиться згідно закону України про внесення змін до закону України про місцеве самоврядування в Україні щодо забезпечення прозорості місцевого самоврядування від 22 лютого 2024 року номер 3599. Дата набуття даної чинності зазначена законом України з 14 серпня 2024 року. В країні триває війна і, на превеликий жаль, гинуть люди. Тож давайте вшануємо всіх загиблих, зокрема героїв Слобожанської громади, хвилиною мовчання. Відповідно до закону України про місцеве самоврядування в Україні загальний склад ради складає 26 депутатів. На пленарне засідання 41-ї сесії селищної ради 8-го скликання прибуло 23 депутати. Відсутні 3. Сесія ради є повноважною. Відповідно до статті 46 України про місцеве самоврядування в Україні та згідно з регламентом селищної ради пропоную пленарне засідання 41-ї сесії селищної ради 8-го скликання відкрите. Є інші пропозиції? Пропозицій немає. Пленарне засідання 41-ї сесії селищної ради 8-го скликання оголошується відкритим.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть Наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
В пленарному засіданні беруть участь заступники селищного голови, керівники структурних підрозділів та їх виконавчого комітету. Відповідно до статті 50 Закону України про місцеве самоврядування в Україні та рішення першої сесії 8 скликання Слобожанської селищної ради від 5 листопада 2020 року під номером 4 секретарем пленарного засідання обрано Людмилу Лагодін. Шановні депутати, стосовно змін до статті 59 дроб 1 Закону України про місцеве самоврядування в Україні щодо врегулювання конфлікту інтересів у діяльності депутатів місцевих рад та сільських селищних міських голів. Прошу заявити, хто має з вас наявний конфлікт інтересів при розгляді питань порядку денного 41-го пленарного засідання. Прошу.
Маю наявний конфлікт інтересів при розгляді питання затвердження міжсесійних рішень та розпоряджень селищного голови.
Я, Гамасенко Ольга, маю наявний конфлікт інтересів при розгляді питань про затвердження розпоряджень селищного голови та рішень виконавчого комітету, прийнятих в міжсесійний період.
Я, Сакова Світлана, маю наявний конфлікт інтересів при розгляді питань про затвердження розпоряджень селищного голови та рішень виконавчого комітету, прийнятих у міжсесійний період.
Я, Мельник Юрій, маю наявний конфлікт інтересів при розгляді питань про затвердження розпоряджень селищного голови та рішень виконавчого комітету, прийнятих у міжсесійний період.
Я, Кононова Тетяна, маю наявний конфлікт інтересів при розгляді питання номер 7 блоку 4 порядку денного.
Всі? Так. Прошу внести дану інформацію в протокол засідання сесії. Повідомляю, що дана особа не має права брати участь у голосуванні під час розгляду рішення, в якому виникає реальний чи потенційний конфлікт інтересів. Шановні депутати, нам треба затвердити порядок денний пленарного засідання 41-ї сесії. Доповнення, пропозиції, побажання.
Якщо немає доповнень пропозицій, побажань, прошу проголосувати за чергу денну. Проти? Утримався? Рішення прийнято. Дякую. Нам треба затвердити регламент. Я пропоную регламент до 2 годин.
Та ви що, а що ж ми будемо робити?
Що? Ще раз.
А що ми будемо 2 часа робити?
Ну, я ж не знаю, вдруг хтось захочеться, хтось не договорив на засіданні сесії, тобто засіданні комісії, може побалакати хоче.
Я думаю, до часу нам хватить.
Я приймаю до години, до доповіді до 5 хвилин, для співдоповіді до 3 хвилин, для запитань та відповіді до 2 хвилин, для виступів 3 хвилини, для репліки до 1 хвилини. Інші пропозиції є?
Нема.
Нема, тому прошу голосувати. Проти? Утримався? Рішення прийнято. Для вивчення питань порядку денного були проведені профільні засідання постійних депутатських комісій. 19 листопада 2024 року обговорились питання, віднесені до компетенції постійної депутатської комісії з питань освіти, культури, молоді і спорту, охорони здоров'я, праці, соціального захисту населення, регламенту депутатської діяльності та етики, прав людини, законності, запобігання та врегулювання конфлікту інтересів. 21 листопада 2024 року обговорились питання, віднесені до компетенції постійної депутатської комісії з питань містобудування, будівництва, земельних відносин та охорони навколишнього природного середовища. 22 листопада обговорились питання, віднесені до компетенції постійної депутатської комісії з питань житлово-комунального господарства, комунальної власності, промисловості, підприємства, транспорту, зв'язку та сфери послуг. 27 листопада 2024 року обговорились питання, віднесені до компетенції постійної депутатської комісії з питань планування, фінансів, бюджету та соціально-економічного розвитку. Також 27 листопада 2024 року відбулося засідання Погоджувальної ради. Питання, які запропоновані для розгляду на пленарному засіданні, були детально обговорені. Перед тим, як будемо переходити до черги денної, була пропозиція голосування поблочно. Пропозиція підтримується?
Так, підтримується.
Нема других побажань?
Нема.
Якщо це підтримується, прошу проголосувати. Проти? Утримались? Ви утримались?
Ні.
Ні, ні, Сталін. Ні, тоді прийнято.
Перше питання. Я думаю, раз у нас все-таки бюджетна сесія, то я думаю, що все-таки треба, хоч ви і чули, але слово надаємо Марії Демченко про затвердження бюджету Слобожанської селищної територіальної громади на 25 рік.
Доброго дня, шановні депутати, Іван Миколаївич, присутні. Пропонуємо затвердити бюджет на 2025 рік в сумі 970 мільйонів 887 тисяч гривень. З них загального фонду 952 мільйона 95 тисяч гривень, спеціального фонду 18 мільйонів 792 тисячі гривень. По видаткам в сумі 970 мільйонів 887 тисяч гривень. Із них загального фонду 724 мільйона 844 тисячі гривень, спеціального фонду 246 мільйонів 43 тисячі гривень. У наступному році, 2025 році, з бюджету Слобожанської територіальної громади буде вилучення реверсної дотації в сумі 227 мільйонів 119 тисяч гривень. На інвестиційний розвиток, це будівництво, капітальні ремонти, реконструкції, заплановано кошти в сумі 224 мільйони 92 тисячі гривень. Більш детально чи не потрібно?
Детально було розглянуто на кожній з комісії. Є питання?
Нема.
Загальні цифри зрозуміли, так? Да? Ми з вами майже впритул йдемо до мільярда доходів, але ви бачите, що немає субвенції, яка йде освітня.
І забирає ще й реверс.
Ну, нічого ми не зробимо, депутати проголосували, ми...
А вони обіцяють хоч повернути її, чи вже все?
Не зрозумів, Тетяна?
Обіцяють субвенцію вернути освітню чи ні? Чи вона
Освітня субвенція
Освітня, вона затверджена, тільки не розписана. Ми ж рішення Верховної Ради є.
громад.
Вона в загальному цифрі є, а по громадах не розписана. Вона буде додатково.
Так що їм допомогти розписати?
Да, можливо. Ми б хотіли, щоб залишилося хоча б на тому рівні, яка була в прошлому році. Ну, подивимося, як вона буде. Ми з вами внесемо потім.
А за 23-й год розчиталися? Субвенцію за 23-й за освітню дали?
Да.
Все. Значить, розчитають.
Тому, якщо запитань немає, прошу проголосувати про затвердження бюджету Слобожанської селищної територіальної громади на 25 рік в цілому. Проти? Утримався? Рішення прийнято. Дякую. Я вас всіх вітаю з тим, що 25 рік у нас.
Буде початок з 1 січня 2025 року в тих рамках, яких ми сьогодні з вами затвердили. І я думаю, що ми з вами вертаємося знову до того, що виконання бюджету буде основним питанням. Не його видатки, а основне доходна частина, щоб ми могли профінансувати ті з вами програми і заходи, які ми з вами намітимо. Переходимо до блоку номер 1. Вносить постійна комісія з питань освіти, культури, молоді, спорту, охорони здоров'я, праці, соціального захисту населення, регламенту депутатської діяльності та етики прав людини, законності, запобігання та врегулювання конфлікту інтересів. Доповідає Полупанова Валентина, голова постійної комісії.
Всі питання, винесені на розгляд комісії, були розглянуті, підтримані членами комісії. Просимо проголосувати блочно. Підтримати всі
Питання, доповнення, зауваження. Тому блок 1 від 1.1 до 1.37. Всім зрозуміло, так? Да? Голосуємо в цілому. Прошу голосувати. Проти? Утримались? Рішення прийнято. Дякую. Блок номер 2. Вносить постійна комісія з питань житлово-комунального господарства, комунальної власності, промисловості, підприємства, транспорту, зв'язку та сфери послуг. Доповідає Сакун Світлана, секретар постійної комісії з питань житлово-комунального господарства. Будь ласка.
Всі питання, винесені на розгляд комісії, опрацьовані, підтримані, пропоную проголосувати блоком.
Пропозиції.
Окремо одного питання 2.9.
Не зрозумів ще одне питання.
2.9 питання про меморандум. Ми його не підтримали, тому що він порушує закон про інформацію. Стаття 10, стаття 11 закону про інформацію. Тому ми за нього не проголосували.
Мабуть, це буде висновок нашої комісії, то, що він з черги денної не вилучений, але висновок комісії буде такий, який ми запропонували.
Або винести його з блока і проголосувати, розглянути і проголосувати окремо.
Скажіть трактовку просто комісії, яка буде.
Що комісія?
Там порушення конфіденціальної інформації.
Вікторія Крючкова.
Комісію вашу.
Співдоповідач Ключкова Вікторія, будь ласка, поясніть.
Вашої комісії, як ви прийняли це питання?
На засіданні комісії було винесено проект рішення щодо підписання меморандуму про функціонування єдиної платформи комунальних послуг.
Тише, тише, Глеб.
Це єдина платформа, яка сконцентрує, скоординує інформацію щодо постачальників та споживачів житлово-комунальних послуг, спростить можливість Зміни постачальників, надасть можливість органам місцевого самоврядування, міністерствам контролювати якість та повноту виконання і надання послуг у житлово-комунальному сфері. Тому було запропоновано це підпис. Крім цього, це була рекомендація нашого
Дело в том, що це область настаює.
Ну,
Вони задержують її.
департаменту житлово-комунального господарства Дніпропетровської області та на рівні Міністерства
Руденко просив, ми пообіцяли.
воно зараз комісії проведемо зараз.
Міненерго, ой, інфраструктури, вибачте.
Комісію.
Тому було винесено, але депутатами на комісії цей проєкт рішення не був підтриманий.
Виносити можемо голосуємо.
А хоча у випадку тієї постанови Кабміну, яка існує, вона повністю йде з захистом персональних даних і з використанням цифрових підписів при кожному використанні цієї платформи. Тому, але депутатами не дійшли висновку, що потрібно надавати.
Згоди не дійшли.
Да, згоди не було.
Тому що згідно закону України про інформацію, пункт стаття 11, не допускається зберігання без згоди
Дякую.
У протоколі, коли ви розглядали, як записано це питання?
користувача.
В протоколі вашої комісії як було написано?
Не набрало чинності.
Не набрала чинності, тому що
Все, тоді голосуємо з
Не
не
питанням, що воно не
набрало чинності.
набрала.
набрало.
Тоді я пропоную, депутат Сажаровський вніс пропозицію 2.9. Я його викидаю зараз з блока.
Угу.
Проголосуємо блок 2, а потім вернемося до 2.9 і подивимося, чи ми його розглянемо, чи ми його перенесемо на
Вилучай.
Знімаємо.
слідуючу сесію.
Добре.
Наша слідуюча сесія, як ви знаєте, вже об'явлена 12.12.24 року. Ви всі читаєте вже свої пости?
Так.
Все не кидає.
Нічого. Погоджуємося?
Да.
Погоджуємось.
Тому 2.9. Хто за те, щоб винести з блоку?
Вилучити.
Проти? Утримався? Рішення прийнято. Тому 2, блок 2, від питання 2.1 до 2.11 без 2.9. Прошу проголосувати в цілому. Проти? Утримались? Рішення прийнято. Питання 2.9. Будь ласка, поясніть ще раз голова комісії, секретар комісії або слово депутату, який пропонує.
Я поясню, да. Згідно цієї постанови, яка набула чинність 3.09.24 року, постанова за номером 1039, вона, ну, як ви всі бачите, гласить за те, про інформацію. З однієї сторони, вона якби і потрібна, але з другої сторони, згідно закону України про інформацію, ми не маємо права допускати зберігання конфіденціальної інформації, котра буде в цій базі знаходитися.
А яка саме там конфіденційна
Це інформація про фізичних осіб?
Так, про фізичних осіб. Так само в цій постанові, не пам'ятаю пункт, написано, що місцеві совєти по згоді можуть прийняти цю постанову. Також не потрібно забувати про обов'язки. Якщо ми приймаємо цей меморандум, ми повинні бути, як я розумію, і людей ще взяти, тому що хтось повинен дану базу збирати. Ну, слишком много факторів. І також і виділення коштів також будуть йти з поселкового совета, плюс інші кошти не заборонені законом. Тому я пропоную зовсім прибрати і не підписувати цей меморандум.
Що це, можна питання вам, да?
Можна.
Яка відповідальність, що за цим послідує і чому це приведе? Ми можемо не підписати і все.
Да.
У нас не буде ніяких Ми не будемо.
Ніякої відповідальності не буде. Це експериментальний на 2 роки експеримент.
Експериментальний проект.
Ваша пропозиція розглянемо чи відкладемо?
Відмовляємо.
Відмовляємо.
Давайте перенесемо на наступну сесію і вивчимо це питання.
Та хай область там
Вивчити це питання.
Ми за 2 года подивимось, а потім.
Ні, це треба вивчити, Іван Миколаївич, і може навіть обговорити з більшою аудиторією людей.
Бо це дійсно були рекомендації міністерства, на департамент обласний, на нас, на районні військової адміністрації. Я здивований, що таке питання виникло, тому давайте вивчимо і перед сесією ще раз на комісії розглянемо. Якщо депутат Санжаровський правий, то тоді знімемо це питання.
Я пропоную підтримати Санжаровського і Ткач, винести питання, перенести на слідчу сесію.
Да.
Нема заперечень?
Ми теж
Хто за, прошу голосувати. Проти? Утримався. Рішення прийнято. Блок 2 тоді в цілому голосуємо. Без 2,9. Проти? Утримався. Рішення прийнято. Блок 3. Вносить постійна комісія з питань планування фінансів бюджету та соціально-економічного розвитку. Доповідає Міщенко Віктор, голова постійної комісії.
Всі питання були розглянуті. Прошу проголосувати.
Доповнення, побажання, зауваження.
Немає.
Пропозиція.
Голосуємо.
Нема. Блок 3. Від питання 3.1 до питання 3.11. До питання 3.11.
Що таке?
Прошу голосувати в цілому.
3.10, Іван Миколаївич.
3-1.
3-10.
3.1, 3.11.
А де у вас 11?
Не знаю.
Може, ви не
7, 8, 9.
Бюджет винесли на перше питання.
Нумерацію ми вже не справили.
А, нумерацію я не змінив, я вибачаюсь. Ми ж у блокі 3 винесли.
Ви винесли перше питання ж винесли
Да. Ми винесли з вами питання затвердження бюджету, щоб ви всі розуміли.
Понятно.
Я вибачаюсь, я не змінив у себе нумерацію. Від 3.1 до 3.10. Нема заперечень? Голосуємо в цілому. Проти? Утримались. Рішення прийнято. Дякую. Блок 4. Вносить постійна комісія з питань містобудування, будівництва земельних відносин та охорони навколишнього природного середовища. Доповідає Шевченко Григорій, голова постійної комісії.
Всі питання на комісії розглянуті, скарг не надходило, тому прошу підтримати.
Шановні депутати, пропозиції, доповнення, зауваження.
Підтримати. Підтримати.
Підтримуємо, голосуємо.
Немає, так? Да?
Немає.
Тому блок 4. Від 1 по 23 питання. Ще раз, немає доповнень?
Немає.
Прошу прийняти в цілому. Прошу голосувати. Проти? Утримались? Рішення прийнято. Дякую. Блок різний у нас ніхто не заявив. Чи є депутатів зміни або доповнення до ведення сесії?
Немає заперечень і зауважень.
Немає? Тому я всім дякую за плідну працю, за те, що ви провели засідання сесії. І сьогодні, як я почав з цього, і скажу, що і ще раз повторюся, сьогодні День подяки, тому я кожному з вас ще раз дякую за те, що ви берете активну участь у житті нашої громади.
Дякуємо вам.
Громада понад усе, і давайте разом її робити кращою. Я вам думаю, що це тільки залежить від вас. Тому всім хорошого настрою, але перед тим все рівно День місцевого самоврядування ви почули, ми зробили підсумки, і я кожного з вас вітаю з Днем місцевого самоврядування, тому що День місцевого самоврядування один раз на рік, це 7 грудня.
І від вас теж, Іван Ніколаївич.
7 грудня у нас буде відзначатися в цей раз особливо, у нас буде проведення ігри, родинні ігри у спортивному залі.
Іван Ніколаївич, закрийте сесію.
І я пропоную, хто бажає побачити, будь ласка, заходьте. Тому всі питання порядку денного розглянуті. На цьому сесія завершена. Дякую вам всім.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля.
Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Всім бажаю миру та добра.